Мова йде про приблизно 300 мільярдів доларів активів Центрального банку Російської Федерації. Переважно вони були в цінних паперах, тобто в боргових зобов'язаннях європейських країн. Власне, в цьому вигляді вони і були заморожені. Деякі з цих боргових зобов'язань вже погашені, і тоді ми маємо просто кеш. Тобто це або борги європейських країн, або гроші, кеш в чистому вигляді. Судячи з усього, ці гроші стануть частиною тієї допомоги на 50 мільярдів євро, яку ми отримаємо від Європейського Союзу. Що це за оподаткування? От, наприклад, уявімо, що це є 300 мільярдів чисто в кеші. Ці гроші лежать, але вони можуть не просто лежати. По-перше, вони лежать на депозиті. А по-друге, вони можуть бути використані для купівлі цінних паперів, наприклад, боргових зобов'язань чи Сполучених Штатів, чи Франції, чи Великобританії, не принципово. Коли ви так робите, то у вас є дохід на ці гроші. Тобто є 300 мільярдів базових, а є відсотковий дохід, який ви отримуєте через те, що ці гроші кудись вкладені. Оцей відсотковий дохід і планується забирати і передавати на користь Україні. Тому що це важливе питання, в тому числі для Європейського Союзу, тому що там багато юридичних тонкощів. І Європейський Союз, країни Європейського Союзу є тим місцем, куди приносять гроші з всього світу. І вони не хочуть налякати потенційних інвесторів. Вони не хочуть, щоб у них виникла підозра, що в Європейському Союзі не поважають право власності і не поважають верховенство права. І саме тому вони дуже обережно поводяться в тому напрямку, як робити, що робити з суверенними активами. Бо, власне, традиційно, коли працюють санкції, це працює інакше. А саме, активи заморожуються, поки хтось поводить себе погано. І як тільки цей хтось виправляється, то йде розморозка активів. Не прийнято ці активи забирати. Це, власне, є порушенням таких неписаних правил, а і писаних правил, бо є святость права власності. І саме тому для Європейського Союзу дуже важко наважитись на будь-яке використання цих активів. Навіть Європейський центральний банк зауважує, що навіть коли ви оподатковуєте активи, дохід цих активів і забираєте, це також може викликати певне занепокоєння у потенційних інвесторів. Більшість цих активів наразі вже націоналізована, деякі передані в управління, але насправді треба розуміти, що в Україні не так багато вже активів, які належать Росії.